Як ви думаєте, що тут? Ха! Ви б могли здогадатися сто відсотків. Правда, скоріш за все, цей випуск вийде раніше, тому що я запитаю вас, як краще, з петличкою чи без. Тому, можливо, і ви ще не в курсі того, що я говорю з цих книг. Так, і так, Михайло Чабанівський, оповідь «Катюша», така книга. Мені вже можна бібліотеку відкривати. Так, Котляревський, вибрані твори. Така книга. Ну, Котляревський хоча б популярний, але за Шевченка навіть ніхто її не написав. Буде, значить, мені. Так, ось тут навіть Енеїда є. Будь ласка, навіть якісь картинки. Окей. Подивимось, скільки ці книги коштують. Зазвичай вони коштують в районі п'ятдесят гривень, і я думаю, це буде не винятком. Ну, хіба що цей Михайло Чабанівський, Катюша, це якась рідка книга. Але оце точно не рідкісна. Тому ціну в будь-якому випадку ви вже побачили. В мене це ще чекає попереду дізнатися. Я дізнаюся і, власне, вам повідомлю. Ну, а ми йдемо далі. Давайте. У нас залишилося дві коробки. Дуже легка. І щось отак цокає, і щось мені підкаже, що це якісь, якесь сміття. До речі, у нас цей випуск іде доволі добре. Поки що. Ну, крім книг. Так. Мгм.